У небі над Кременчуками у вирій готуються лелеки, а ті, кого вони принесли, нарешті збираються у садок. Півторатисячне село у Красилівському районі дошкільного навчального закладу не мало з початку 2000-х. Рятувати ситуацію взялась громада, заручившись підтримкою благодійних фондів – українського «Зміцнення громад» і голландського «Укру». Адаптувати під садочок вирішили колишній стаціонар лікарні. Ще торік літні європейці власноруч задали темп роботи. Підхопили його українці, сконцентрували максимум натхнення, сил і більше мільйона коштів. Минулого тижня проект фінішував.
Це п'ятий такий проект на Хмельниччині. Зокрема, такі проекти були реалізовані на Шепетівщині, а сьогодні ми на Красилівщині. Якісна освіта повинна бути скрізь, на всіх рівнях. Саме цей садочок, який розрахований на дві групи, відповідає всім європейським стандартам, відповідає, тут створені всі умови для якісного розвитку дитини дошкільного віку.
Приємно, що відкривається заклад європейського рівня, ви бачили, да? Фактично по європейському проекту, зроблений з допомогою європейців.
Відкриття садочка стало теплим святом для всього села. Пісні, вірші, танці, а ще хліб-сіль для гостей. У відповідь – численні вітання і подарунки.
Свято для дітей, для мам, які мають дітей, і для тих мам, які будуть мати дітей, тому що вони вже мають впевненість, що діти будуть десь пристроєні, що вони можуть готуватися до школи, що вони будуть, за ними хтось буде доглядати.
Що батьки мають де зараз подіти дітей, можуть піти на роботу. Це раз, діти мають гарний прекрасний садик. І так з'явилися так само робочі місця. 9 робочих місць з'явилося на сьогоднішній день в селі.
Урочиста мить перерізання стрічки і всі гуртом на оглядини обнови. Першими ті, задля кого все робилося.
Тут дуже гарні столики і стільчики.
Я хочу дуже в садочок ходити.
Щоб малим взимку було тепло, а дорослим не довелось за це платити задорого, за кошти громади облаштували і вже випробували сучасну енергозаощадливу котельню.
Обрахували, скільки це буде коштувати. Сільська громада погодилась з цим. Сільські громади, скажу так, бо у нас три громади – Кременчуківська, Орлинецька, Великомедведівська, погодились на закупівлю обладнання. А це немало, небагато, 80 тисяч гривень, які було потрачено на теплогенераторну, так звану, яка опалює і нашу амбулаторію, і дитячий садок, який сьогодні мали честь бути присутні на відкритті його.
Маємо ще один європейського типу садочок у віддаленому українському селі. Комфортні санвузли, спальні та ігрові кімнати, яскраві вигадливих форм меблі – усе з турботою про дітей, підсумовують мами.
Садочок дуже гарний, гарно оформлений для дітей.
Ну, інтересно, цікаво.
У Львові навіть деякі садочки поступаються, особливо меблі, дитячі іграшки, дуже гарно все.
Наразі у садочку діятиме дві групи – старша і різновікова.
Це
Відкривається дорога в прекрасне майбутнє для дитячої країни. Моє педагогічне кредо як керівника – створити такі умови в дитячому садку, щоб це було місцем творчості для вихователів та місцем спокою та впевненості для батьків.
Більше 30 діток почнуть відвідувати садочок уже з вересня. Доти бавляться на новому якісному майданчику.